Привіт! Сьогодні розбираємося, як в Україні обирають людину, що очолить боротьбу з топ-корупцією. І знаєте, це не просто якесь призначення згори. Ні, це складна, багатоетапна процедура, яка повністю прописана в законі. А все для того, щоб гарантувати одну, але надзвичайно важливу річ – незалежність.
Отже, хто ж стоїть на чолі Національного антикорупційного бюро, або, як ми звикли казати, НАБУ? Ну, це ключова роль, без перебільшення, у системі національної безпеки. І саме тому закон передбачає не просте рішення однієї людини, а цілий марафон, справжній марафон на витривалість та доброчесність.
І що цікаво, закон визначає цей процес саме як таку собі подорож. Ретельно продуманий шлях, який розробили так, щоб на фініші опинився не просто кваліфікований фахівець, а й абсолютно незалежний кандидат. Людина, захищена від будь-якого зовнішнього впливу.
Гаразд, тож з чого починається ця подорож? Звісно, з визначення, а хто взагалі може претендувати на цю посаду. І тут, скажу я вам, закон встановлює надзвичайно високу планку.
Дивіться самі. Кандидат мусить бути громадянином України, мати вищу юридичну освіту, але це ще не все. Потрібно щонайменше 10 років юридичного стажу та 5 років на керівних посадах. Це такий собі серйозний професійний фільтр, який одразу відсіє випадкових людей. Залишаються лише ті, хто справді має доведену компетенцію.
Але є ще один ключовий принцип – це політична нейтральність. Закон прямо забороняє призначати людину, яка, наприклад, протягом останніх 2 років входила до керівних органів якоїсь політичної партії. І це, по суті, гарантія того, що директор НАБУ буде однаково віддаленим від усіх політичних сил і керуватиметься виключно законом. Добре, коли коло потенційних кандидатів визначено, починається, мабуть, найцікавіше – сам конкурс. І це, повірте, не звичайна співбесіда. Це справжнє випробування, яке проводить спеціальна комісія з, я б сказав, унікальною структурою.
Всього 6 людей! Уявіть собі, всього 6 членів у конкурсній комісії, яка вирішує долю найважливішої антикорупційної посади в країні. Кожен голос тут має просто величезну вагу. І сама структура цієї комісії – це такий собі унікальний механізм стримування противаг. Дивіться, 3 члени від уряду України, а ще 3 від міжнародних партнерів. По суті, це такий вбудований запобіжник проти політичного впливу. Його створили, щоб гарантувати максимальну об'єктивність відбору.
Ось це ключовий момент. Жодне важливе рішення не може бути ухвалене без підтримки щонайменше двох міжнародних експертів. Фактично, це дає їм вирішальний голос і гарантує, що процес відбору буде прозорим і відповідатиме найкращим світовим практикам.
Ну а сам конкурс – це такий собі багатоетапний марафон на вибування. Спочатку відсіюють тих, хто не відповідає формальним критеріям, потім серія складних тестів. І лише ті, хто пройде всі-всі ці етапи, потрапляють на фінальну співбесіду, де комісія вже прискіпливо оцінює їхню компетентність та доброчесність.
Отже, уявили, конкурсна комісія визначила найкращих. Але це ще не кінець. Настає фінальний етап, на якому один з трьох кандидатів офіційно стає директором НАБУ. І тут, звісно, виникає логічне питання. Комісія провела просто титанічну роботу, але хто ж ставить фінальну крапку? Чи може, скажімо, уряд просто взяти і проігнорувати вибір експертів? Закон дає на це дуже чітку відповідь.
Процедура насправді така. Комісія подає трьох фіналістів прем'єр-міністру. Він, у свою чергу, має обрати одного з цих трьох, і тільки з них, і подати його кандидатуру на затвердження Кабінету міністрів. Тобто уряд не може призначити когось іншого. Вибір обмежений лише тими, кого відібрала незалежна комісія. Директор НАБУ призначається на 7 років. І що дуже-дуже важливо, без права переобрання. Це зроблено для того, щоб забезпечити його незалежність у довгостроковій перспективі. Директор не мусить думати про те, як сподобатися політикам, щоб, можливо, залишитися на посаді ще на один термін.
Але ж одне діло бути призначеним, а зовсім інше – мати реальну можливість працювати незалежно. Тому давайте тепер розберемося, як закон захищає директора НАБУ від політичного тиску вже під час його роботи. І це, мабуть, найголовніше питання. А що, якщо робота директора стає, скажімо так, невигідною для якихось впливових осіб? Чи можуть його просто взяти і звільнити?
І ось тут закон дає дуже потужну відповідь. Звільнити директора НАБУ із політичних мотивів неможливо. Існує вичерпний перелік підстав для звільнення, і, що важливо, жодну з них не можна трактувати якось довільно. Подивіться, які це причини: кримінальний вирок, втрата громадянства або, уявіть собі, навіть заборгованість по аліментах. Це свідчить про надзвичайно високі вимоги до доброчесності. Але в цьому переліку немає і бути не може пункту, наприклад, за втрату політичної довіри.
Отже, який тут головний висновок? Кожен крок від вимог до кандидатів і до причин для звільнення ретельно прописаний у законі. Все це разом створює такий собі міцний юридичний щит, мета якого – захистити інституцію та її керівника від будь-якого неправомірного впливу.